Франція розглядає розміщення ядерної зброї в європейських країнах-союзниках. Про це заявив президент країни Еммануель Макрон. Він допустив зміну місця розташування ядерки в разі виникнення потреби. За словами Макрона, він готовий поглиблювати співпрацю з європейськими партнерами в питанні ядерного стримування, адже ЄС більше не може покладатися на війська НАТО, які нині ослаблені через позицію президента США Дональда Трампа.
Про це детальніше поговоримо з нашим гостем Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на зв'язку. Дмитре, вітання вам, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, насправді ж це не так просто взяти і розмістити ядерну зброю на території якоїсь іншої держави або навіть внести певні корективи стосовно тієї думки, може бути ця держава ядерною чи ні. Яким чином це взагалі може відбуватися теоретично і практично?
Ну, насправді, щодо розміщення, це набагато все ж таки легше, ніж створення ядерної зброї, бо тут режим нерозповсюдження ядерної зброї і він скоріше більшою мірою стосується саме її розробки і виготовлення, да, тобто це, тому тут зрозуміло. А в рамках от двосторонніх відносин в Європейському Союзі, я думаю, що тут проблем такого плану виникнути не повинно, тим більше, що це ми бачимо, що ініціативи вже з'явилися, і ініціативи з'явилися, є спільна згода, да, тобто це про це говорить, наприклад, майбутній канцлер з високим ступенем ймовірності Німеччини Мерц, який пропонує розмістити французьку ядерну зброю на території або англійську, ну, там йдеться зараз про французьку на території Німеччини, змінити дещо статус ядерної зброї французької і британської як спільної для захисту Європейського Союзу. Тут, я думаю, що в юридичному плані певні якісь моменти дійсно можуть бути, але і правники їх, мабуть, вже навіть і готують. Да? Тому це не означає, що кожна з країн Європейського Союзу може ними користатися. Тож режим ядерної зброї, який є наразі, він, до речі, теж, мабуть, буде дещо змінюватися в контексті нових загроз, в контексті нової практики, яка з'явилася. Ну і знову ж таки, є певна криза. Да? Наприклад, протягом 2 років Лукашенко розказує про те, що у нього є ядерна зброя, яка насправді, зрозуміло, російська, яку йому там передали. Ну, і тут не зрозуміло, чи йому передали, чи її розмістили, і наскільки він впливає на можливості її застосування. Да? Тобто, насправді, ну, скоріш за все, що не може він її там вирішувати, як її застосовувати. Але у світового співтовариства, в принципі, насправді, в рамках от цих обмежень щодо ядерної зброї, мали б виникати питання до Російської Федерації регулярні. Чи так ви передали цю ядерну зброю Лукашенко, чи не передали? Да? Тобто ось в чому мова. Але це, в принципі, теж прецедент, який полегшує ось цю використання, ну не використання, а розширення статусу цієї ядерної зброї, зміну його певним чином як ядерної зброї всього Європейського Союзу, або не всього Європейського, то Європейського оборонного союзу майбутнього, який, скоріш за все, буде. Полегшує створення таких передумов.
А в чому взагалі полягає ідея перерозподілу ядерної зброї між Францією і Німеччиною, враховуючи, що, ну, я сподіваюся, ми не доживемо до того моменту, коли таку ядерну зброю, в принципі, проблематично зробити,
Червону кнопку шукати, так?
ну, будуть застосовувати по країнам, які знаходяться поблизу цих країн, скажімо так. Тобто, якщо ми допускаємо гіпотетичний сценарій використання цього озброєння, це все одно, ну, мінімум сотні, максимум тисячі кілометрів доведеться запускати ці боєголовки, і яка принципова різниця між тим, запускати їх з Франції чи з Німеччини?
Ну, насправді йдеться не тільки про стратегічну ядерну зброю, йдеться і про тактичну ядерну зброю. Ось тут, яка дальність якої, да, там кілька десятків, кілька там, ну, сотні кілометрів. Ось тут насправді більше важить, звідки і як запускати, да, тобто не міжконтинентальні балістичні ракети. І ось тут, до речі, чому саме Німеччина, воно теж зрозуміло, бо Німеччина є ближчою до Російської Федерації і більш загроженою, але при цьому, наприклад, не є, ну, явно передовим рубежем, яким є Польща, да, наприклад. Ну і знову ж таки Польща більш обережна. Чому? Тому що досі ми бачимо, що у Польщі, наприклад, більше покладаються на допомогу Сполучених Штатів, ніж в інших країнах європейських. Тобто от з усіх цих поведінкових нинішніх моментів ми бачимо. Тому тут, і скоріше, я так не зовсім вдало висловився, да, там перерозподіл, не перерозподілу, да, тут вони ну, як можна припустити, що поки що, да, кожна ядерна країна – це її ядерна зброя, і вона вирішує, як її застосовувати. Є певні обмеження, які накладені ось цим міжнародним законодавством щодо ядерної зброї, там щодо її розповсюдження, ще якісь, мабуть, певні там такі джентльменські домовленості, як вони цей ядерний клуб спільно один одного контролює. А тут в даному випадку змінюється певним чином статус, тобто рішення щодо застосування ядерної зброї, в тому числі, до речі, як і там, наприклад, просто як психологічного тиску, навіть, да, там, можливо, там приведення в боєготовність, прийматиметься не тільки національним урядом, чия ядерна зброя, а ось цією надбудовою, яка має виникнути. Тобто ось якесь військове командування Європейського Союзу чи ось того оборонного союзу, який в Європі з'явиться. Ось про що йдеться. І в такий спосіб воно стає вже тоді чинником колективної безпеки для всієї Європи, або Європейського Союзу, або ось того блоку, який, ну, поки що є умовно гіпотетичним.
А до речі, от, пане Дмитре, дозвіл країн-членів цього ядерного клубу, от юридично він має бути? Тобто всі країни, які мають ядерну зброю, мають дати дозвіл, до прикладу, Франції поділитися або розмістити ядерну зброю на території Німеччини. Це так працює?
Ну, насправді я так не є настільки глибоким знавцем в цьому питанні, але наскільки я розумію, думаю, ні, це воно так не працює. Це ядерний клуб, він все ж таки, ну, є поняттям там достатньо умовним, і ми вже бачили, що зрозуміло, що ядерний клуб, він намагається, так мовити, зберегти свою ексклюзивність, але протягом останніх десятиліть скільки з'явилося нових утримувачів ядерної зброї, і ніхто завадити не зміг, тому тут я думаю, що там скоріше йдеться про поінформування, да, про щодо переміщення в рамках ось цих системи договорів, яка існує щодо там стратегічних наступальних озброєнь і інших договорів, ось в такому контексті. Хоча певні нюанси в цьому плані можуть виникнути, да, бо, ну, якщо договори про озброєння в Європі, вони, в принципі, взагалі прописують, скільки яких озброєнь якої країни може бути і де воно може бути, то, в принципі, так, певні нюанси можуть виникати, але я не думаю, що вони настільки можуть стати такою перепоною. Тим більше зараз, коли ми, ну, об'єктивно бачимо теж кризу міжнародного не права, а застосування права, да, яке воно є в контексті, в тому числі, нашої війни.
Угу.
Макрон запросив угорського прем'єра до Парижу. Орбан прийде на переговори з французьким лідером напередодні важливого саміту ЄС щодо оборони. Про це повідомили в департаменті комунікації прем'єр-міністра Угорщини. Зазначається, що головною темою переговорів буде війна між Росією та Україною. І, чесно кажучи, буду дуже здивований, якщо Орбан заявить щось, чого ми від нього раніше не чули, тому що він продовжує послуговуватися риторикою, яка явно просуває російські інтереси. Але, Дмитре, поруч з тим примітно, що Орбан не дивує, скажімо так. Тобто він не використовує ті розбіжності, які є між Європою та Сполученими Штатами на свою користь, принаймні не робить цього публічно. Хоча я нагадую, що він був чи не єдиний європейський політик, який відкрито підтримував Трампа і навіть відвідував його під час передвиборчої кампанії. Як ви думаєте, що диктує необхідність бути обережним угорському прем'єру?
У угорського прем'єра насправді є дуже вразливе місце – це бюджет. Да? Тобто, насправді, під його таким чуйним керуванням вже більше як 10 років Угорщина чомусь не розквітла і не добилася економічних успіхів і залишається одним із таких найбільших отримувачів європейських бюджетних коштів. Тобто, цьому більше того, мені самого доводилося чути, як європейські дипломати із інших країн говорили, що, причому десь це було кілька років тому, що скільки ж можна дозволяти Угорщині, да, займати таку позицію, коли є, ну, конкретні механізми тиснути на неї в плані отримання цих коштів. Хоча поки що виходить так, що навпаки Віктор Орбан навчився шантажувати десь щось, коли йому щось говорять, що щось він не отримає, він навпаки збільшує там якийсь тиск, потім відіграє назад, і от в такий спосіб у нього виходить. Хоча в плані, коли відкривалися переговори щодо вступу України, ми бачили, що ця його така непоступливість, він ніби і не голосує, але виходить попити кави. Да? Тому тут, я думаю, що насправді є методи для того, аби впливати, але це насправді паліатив. Чому? Тому що все ж таки Європейському Союзу треба вже було розробити реальні механізми, ну, відійти від цього принципу консенсусу. Чому? Тому що коли Європейський Союз створювався, то заходили країни з однаковими цінностями. І в якомусь там примарному, там, ну, в жахливому сні нікому не могло там побачити, що може бути ось така ситуація. От. І тому я думаю, що Є про що говорити в цьому контексті, і, можливо, і методи для того, аби переконати, насправді теж є. Але це має бути на системній основі.
А з іншого боку, це рішення має, скажімо так, затвердити Путін, і це Путін має відпустити Орбана і дати йому право приймати своє рішення. Наскільки в них все ще залишається тісний цей зв'язок?
Ви знаєте, я от десь ще рік би тому подумав би, що не настільки великий <laughs> вплив Путіна на Орбана, але зараз мені здається, що певним чином і в умовах, коли все так загострилось після того, як змінилася адміністрація США, то, можливо, тут Орбан теж і сам відчуває свою значущість, і більше того, і дійсно є вплив на нього з боку Путіна певний, то, да, то може бути і таке, да, я з вами згоден.
Угу.
Це вкрай дурний вчинок, так відкоментував прем'єр Канади Джастін Трюдо мита з боку Штатів. За його словами, Вашингтон розв'язав проти свого найближчого союзника торгівельну війну, і це не має жодного виправдання. Крім того, канадський уряд запровадив перші мита на 30 мільярдів доларів, пообіцявши додати ще 125 мільярдів через 3 тижні.
Against Canada, their closest partner and ally, their closest friend.
Сьогодні Сполучені Штати розпочали торгову війну проти Канади. У той же час вони говорять про позитивну співпрацю з Росією, заспокоюючи Володимира Путіна, брехливого диктатора-вбивцю.
At the same time, they're talking about working positively with Russia, appeasing Vladimir Putin, a lying, murderous dictator. But Donald, they point out that
Дональде, ти дуже розумний хлопець, але це дуже нерозумний хід.
Тим часом Трамп розкритикував рішення Канади про запровадження дзеркальних мит на американські товари. Президент Штатів знову вдався до погроз і знову назвав Трюдо губернатором та пообіцяв удвічі збільшити 25-відсоткові мита.
Ось така ситуація. І американські компанії, повідомляє Bloomberg, вже втратили понад 3 трильйони доларів капіталізації на ринках після рішення Трампа про санкції. Дмитре, на вашу думку, у чому ключова ідея оцих торгівельних воєн, які просуває Дональд Трамп, враховуючи, що від них, безумовно, в економічному плані точно постраждають всі її учасники?
Чесно кажучи, я не знаю, яка головна ідея. Да? Ну, Make America Great Again, да, мабуть, цим гаслом пояснюються всі дії Дональда Трампа. Ви знаєте, дуже складно дійсно зрозуміти, чому, тому що особливо щодо Канади, тому що все ж таки це дійсно, ну, більш лояльну та союзницьку державу по відношенню до Сполучених Штатів, тим більше, яка поруч знаходиться, мабуть, в світі до певного періоду було не знайти. І тому тут Мені важко уявити, да, що дійсно є якийсь задум, що чому так воно відбувається. І точно ми можемо сказати, що ми от уже зараз бачимо, що Канада буде діяти у відповідь. Тут уже є там і заяви про те, що, наприклад, Тесли із США будуть 100% митом обкладатися, да, тобто і зрозуміло, в принципі, це теж такий достатньо символічний крок. Чому? Тому що, ну, мабуть, в Канаді вважають, що ось є такий, ну, хто натхненником певним чином є цієї ідеї про відключення електроенергії для Сполучених Штатів, да, теж йдеться. Я все ж таки можна припустити, що це, от, ну, так би мовити, світогляд Трампа і його оточення, який просто налаштований на таку експансію, да, певним чином. І, мабуть, от це такий, ну, як от такого, да, ірраціонального плану дія, тому що ну, інакше я не можу пояснити це.
Ну, які наслідки насправді для Сполучених Штатів в першу чергу може мати таке дзеркальні дії країн?
Ну, звісно, що можуть, і вони вже мають, да, тобто, враховуючи, що Сполучені Штати, да, там отримували канадійську нафту і інші моменти, там, взагалі там і це все було абсолютно, да, обоюдно. Тут зараз вже і йдеться про можливість відключення електроенергії, да, поки що це на рівні одного з губернаторів йдеться. Щодо Мексики, ну, теж зрозуміло, що, ну, по-перше, навіть просто зростатиме там продукти харчування, да, їх ціна. Китайські, да, тобто все таке враження, що дійсно ніхто не думав про те, що можуть бути мита у відповідь, бо ось ця критика Трампа, яка прозвучала щодо Трюдо, да, то вона реально виглядає як здивування. А нас то за що? Да? Тобто ось воно дійсно на це похоже. Для економіки Сполучених Штатів це однозначно буде випробування такого великого масштабу.
А на вашу думку, навіщо Трамп називає Трюдо губернатором і провокує дискусії якісь про можливість приєднання Канади до Сполучених Штатів?
Я думаю, що це от той реальний світогляд, про який ми можемо говорити. Ну, ми ж, я думаю, ми всі там стикалися з росіянами, да, з рашистами такими натуральними, які щиро переконані в тому, що, ну, немає ніякої України, і ось, і в принципі, якась аргументація там не те, що не діє, чому? Тому що, ну, от русский мир, він так влаштований. І тут я думаю, що десь це десь певним чином подібна ситуація. Тобто, ну, на жаль, так воно буває.
Дякуємо вам. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.